Доброго дня, мене звати Назарій, вітаю вас на YouTube-каналі Клубу Рослин. Я вам зараз розповім про красиву рослину, декоративну квітучу рослину, яка називається гібіскус сирійський Марина. Це достатньо великий кущ, який доростає в нашому кліматі до двох-двох з половиною метрів висоти і півтора метра ширини. І, власне, характеризується дуже цікавими, красивими квіточками, які мають такий, навіть важко сказати, який колір, бо це є з одного боку і синій колір, і частково фіолетовий колір. І крім того, ще й всередині має таку серцевину, яка має червоно-бордовий колір. Тобто такий дуже незвичний колір, можливо, через це і в нього така красива назва Марина. Це рослина, яка у нас досить добре зимує в Україні, вона належить до шостої зони, відповідно, в більшості регіонів України вона може добре зимувати і добре проростати. Рослина, яка квітує протягом довгого часу, тобто вона починає цвітіння в середині літа і закінчує своє цвітіння в вересні. Квітує на пагонах цього року, тобто, бачите, власне, це є пагони цьогорічні, які виросли, і, відповідно, вона на цих пагонах і утворила свої квіти. Самі квіти цвітуть відносно недовго, декілька днів. Проте за рахунок того, що утворюється дуже багато бруньок, гібіскус, власне, має схильність до утворення дуже багатьох квіткових бруньок. Відповідно, ця рослина таке враження, що квітує весь час. І це відбувається через те, що, власне, одні бруньки вже перецвітають, інші зацвітають, інші тільки розростаються. Отут якраз дуже добре видно декілька таких прикладів. От є брунька, яка ще маленька, тут брунька, яка от починає розвиватися, тут вже квітка, яка майже розкрилася, і вже великі квітки, які вже в повні цвітіння. Відповідно, за рахунок цього дуже добре квіти розвиваються, за рахунок того є постійна, власне, зміна картинки, постійне цвітіння таких рослин. Для того, щоб було хороше цвітіння, необхідно, звичайно, гібіскусу дати ті умови, які він любить. Перш за все, це є місце проростання, тобто гібіскуси люблять сонячне місце. Якщо ви посадите їх в тіні або в напівтіні, з одного боку рослина може хворіти, з іншого боку рослина може давати погані квіти і, відповідно, не тішити око, власне, своїм цвітінням. Також гібіскус любить добре дреновані ґрунти, і це можуть бути як і слабокислі, так і слаболужні, так і нейтральні ґрунти. Але гібіскус потребує багато води, тобто, власне, це рослина, яка любить воду. Відповідно, якщо ви хочете, щоб гібіскус вам гарно цвів, обов'язково давайте достатню кількість води. З іншого боку, гібіскус варто висаджувати в місця, там, де немає сильних протягів, там, де немає сильних вітрів. Якщо будуть сильні вітри, відповідно, рослина може пошкодитися через вітри як літом, так і зимою. Тому, власне, на це звертайте увагу і старайтеся, власне, висаджувати саме в місце, яке буде сонячне, але яке буде невітряне. В тому контексті дуже добре можна гібіскуси використовувати для висадки на балконах і також на терасах, тому що, власне, можна підібрати певний розмір горщику відповідно до розміру рослини.
Посадити це в горщик красивий, додати правильні хороші добрива, наприклад, добрива пролонгованої дії, які будуть діяти протягом довгого часу. І відповідно за допомогою цього і за допомогою доброго поливу рослини будуть вас тішити на терасі чи на балконі. Якщо ж ви все-таки висаджуєте рослину в ґрунт, то з одного боку її можна висадити як в одиночних посадках, щоб конкретно рослина притягувала око, так і в групових посадках. Також теоретично можна висаджувати гібіскуси, зокрема і Маріну, для живоплотів. Для цього рекомендується висаджувати її приблизно на відстані один метр від одного, і через декілька років ви отримаєте красивий квітучий живопліт, який буде достатньо високим, тобто два-два з половиною метра. При виборі рослини звертайте увагу на здоров'я рослини і на те, як загалом виглядають її частини, як виглядають пагони, як виглядають листочки, як виглядають квіти. Все це має бути здоровим і красивим. Крім наземної частини, дуже важливо, власне, звертати увагу на підземну частину, як виглядає коренева система. Цій рослині зараз чотири роки, тобто ми її вирощували один рік в касетах саджанці, потім два роки в ґрунті, і цей рік викопали з ґрунту і висадили в контейнер. І відповідно, от подивіться, зверніть увагу, яка коренева система. Красиве коріння, здорове коріння, і при цьому, що врахуйте, що вона була викопана з ґрунту в березні місяці цього року. Такі красиві рослини, як гібіскус Маріна, багато інших гібіскусів, багато квітучих рослин ви можете придбати в садових центрах Клуб Рослин, в садовому центрі Грінсад, в наших інтернет-магазинах. І ви завжди отримуєте, власне, здорові, якісні рослини, які вас будуть тішити протягом багатьох-багатьох років. Дякую за увагу!